Підбір волотистих гортензій. Дівчинка замовила 6 штучок. На сьогодні по акції це мінус 10% від вартості саджанців. І дівчинка обрала два самих червоних сорта, які існують на сьогоднішній день. Це французькі сорти, які потребують підкислення. В перші роки треба різати дуже низько, тому що в молодому віці пагони лягають. Це Diamond Rouge, ось вибрала вам з таким одним товстішим, на якому можна формувати сам кущик. Ось такий саджанець Diamond Rouge і фрамбозін. Ну, це дрібне можна ось тут, бачите, є брунька обрізати, і тут так само вибираєте самі товстіше, на них зрізаєте. Ось таке листячко вона має осінню. І ще ви знаєте, її в інтернеті зустрічається як Самарська Лідія. Насправді це фрамбозін. Ось такі дві гортензії. Карликовий сорт, самий ранньоквітучий. Це Полістар. Ось даю вам ось такий саджанець. Можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в кашпо. Дуже гарно квітне. Спочатку білим, потім таким пепелясто-рожевим, аж до осені стоїть. Ось такий саджанець, бачите, які тут будуть уже квіточки вам рано навесні. Так, і моя улюблена серія Лівінг, прямостояча серія. Дівчинка брала Pink Promise, це середнього терміну квітування. Всі прямостоячі, не потребують підв'язки. Royal Flower сама рання. Ось такий пагін, можете на ньому вже формувати весною. Не забудьте, що потрібна обрізка. І Candy Love, яка була Summer Love. Зараз вона змінила назву на Candy Love. Питання було, якщо зараз не можна висадити, як їм перезимувати? Ось так і зимувати. Єдине, що, щоб не вимокало, можна ось так квітничок покласти на бік. Тому що, якщо замерзає, вода сюди потрапляє так, ось так заповнює горщик, потім розмерзається, потім знов замерзає, вона б'є сам стовбур. А якщо його покласти на бочок, вона прекрасно зимує. Не потрібно нічим вкривати, накривати, носити в жодному випадку ні в яке опалювальне приміщення. А ви можете набрати мені на Viber, я добавлю вас в групу, почитаєте всі сорти, оберете, все відправляю новою почтою по території України.